Так, Сьогодні у нас знову старий добрий акрил, фарбуємо по 907 Мерседесу капот, ремонтували, нові крила оригінальні і передню решітку, і бампер клієнт забажав колір. Все підготовлено, приступаємо до роботи. Так, Поїхали. Так, Доливаємо фарбу і йдемо робимо лице капота. І малюємо лице, зразу наступний шар і кінець. Все, поїхали другий шар. Це підсохло, фарба залита, їдемо. Oh,

Ось і все. Фарба чітко впритик, все готово. Кайфово це робота, малювати акрилом, не знаю. Люблю я його капець. І результат класний. І згадати молодість добре. Всім дякую за увагу. Наступне відео вже готовий, готовий спринтер забирають.